Дай Боже з Йорданом щаслива година, Іван Хреститель охрестив Господнього Сина. Водиця Йорданська окропи і умий людей України, край дорогий.
Дай Боже всім здоров'я, миру, в достатку жити цілий вік. Ну а як пан Біг допоможе, поколядуємо за рік.
Коляда з віночком, хоч війна вирує, б'ється Україна, але колядує. Всі ми зачекались перемоги днини, що повернулись рідні родини. Україна каже: діти мої діти, у серцях будем всі разом радіти. Бог нам подарує мир, любов, добро. Христос ся рождає!
Славімо Його!
Йдуть веселою ходою від хати і до хати, голосною колядою Ісуса витати. Назустріч колядці вибігають діти, очі в них, мов зорі, усмішки, мов квіти.